Не встиг подати PIT-11 до 30 квітня або взагалі не отримав гроші? Не проблема. Зараз ми подаємо документи через корекцію, і ви все ще можете отримати свої виплати. Гроші надходять від 7 до 21 дня, іноді до 45 робочих днів. Також можна отримати допомогу на дітей до 1112 злотих, за домашній інтернет 760 злотих, за доїзд до роботи громадським транспортом. Все офіційно через urząd. Якщо вам потрібна ця услуга, пишіть Viber +380 95 682 93 17. Оформимо все швидко та правильно. Отримайте свої гроші вже цього року. Є питання, пишіть у коментарі або в приватне. Повідомляйте своїх близьких, хто не отримав це, поділіться цим відео. Також, якщо у вас є сумніви по поводу розрахунків, можете звернутися в будь-який urząd, і вам там нададуть цю інформацію, що зараз можна це робити все по коректі, без ограничень на протягу 5 років. Тож, всім гарного дня і дякуємо за увагу.